Цей епізод про дві перлини Буковини, а саме місто Чернівці та Хотинську фортецю. Починаємо огляд міста із центральної площі, на якій відразу привертає до себе увагу будівля міської ратуші. Вона була побудована в середині дев'ятнадцятого століття і донині в ратуші засідає міська рада, а також працює міський голова. Цікаво, що будівля ратуші має два годинника, а також визначним є те, що щодня на башту ратуші піднімається сурмач і грає легендарну Марічку. Від центральної площі відходить одна з відомих вулиць міста, вулиця Кобилянської, пішохідна вуличка. Загалом місто забудовувалося кінця вісімнадцятого століття за часів Австро-Угорської імперії. До цього часу в місті не було кам'яних будівель, а за часів Австрійської імперії місто почало активно розбудовуватися. Якщо вірити легендам, то вулиця Кобилянської свого часу була настільки важлива, що її підмітали трояндами і мили з милом. А зараз ця вуличка – улюблене місце для прогулянок як і туристів, так і місцевих жителів. Тут багато ресторанів, кав'ярень, крамничок. Місто багате на історію, визначні пам'ятки, адже тут слід свій залишили і Османська імперія, і Австро-Угорська імперія. Отож, в Чернівцях можна побачити і турецьку криницю, і найбільше в Європі єврейське кладовище, вірменську церкву, яка є діючим органним залом, а також будинок-корабель, будинки-близнюки. Звісно, не можна оминути увагою оперний театр, а також послухати легенди і про назву міста, і про видатних людей, які проживали, народилися або відвідували Чернівці. І, звісно, не можна оминути увагою, мабуть, найвідомішу пам'ятку міста – це Чернівецький університет.
Зрештою, університет – це не лише пам'ятка міста. ЮНЕСКО віднесло архітектурний ансамбль до загальносвітової спадщини. Будівництво комплексу почалося в тисяча вісімсот шістдесят четвертому році як резиденція митрополитів Буковини і Далмації. І загалом комплекс будувався майже двадцять п'ять років. Загалом цікаво, що для будівництва в Чернівцях було відкрито два цегельних та один керамічні заводи, а також була відкрита школа для будівельників. Дуже амбітний чешський архітектор стежив дуже ретельно за будівництвом. Кажуть, що майстрам навіть заборонялося в день класти більше, ніж сто цеглин. Все задля того, щоб роботи велися на високому рівні якості. Також вашу увагу приверне дах, який викладений кольоровою черепицею за мотивами гуцульських орнаментів. Також на території облаштований чудовий бароковий сад. Сама резиденція має три корпуси – монастирський, митрополичий та семінарський, також в'їзну браму. І в одному із корпусів облаштована церква трьох святителів. Храм є частиною семінарського корпусу, який знаходиться зліва від головної брами резиденції. Трьохсвятительська церква, або, як ще раніше називали, семінарська церква, є діючий храм Православної церкви України. Резиденцію щодня можна відвідати екскурсійно з десятої до четвертої щогодини разом з екскурсоводом університету. Під час екскурсії можна відвідати і центральний корпус, митрополичий, де ви будете вражені масивними колонами, арками, стелями в формі куполів, а також мармуровою, червоною чи блакитною залами, їхньою красою та оздобленням.
Зали наразі використовують для проведення урочистих подій. А, наприклад, в Блакитній залі під час нашого відвідування відбувався прийом документів для нових абітурієнтів. З червоної зали відкривається дуже гарний вид на семінарський корпус. І третій корпус монастирський, він знаходиться справа від центральних воріт. Загалом екскурсія була дуже цікава, тому, звісно, рекомендую обов'язково, якщо ви будете в Чернівцях. І ще одна перлина Чернівецької області – це Хотинська фортеця. Велична твердиня з багатою історією на березі Дністра. Вхід в фортецю для туристів відкритий з дев'ятої до шостої, але після п'ятої години вже екскурсійне обслуговування гідом, на жаль, не буде. Ми в цей раз спізнилися, тому змогли лишень самостійно прогулятися територією фортеці, оглянути невелику експозицію, пройтись підземеллям і обов'язково запланувати ще раз поїздку на наступний раз, аби вона була більш змістовною.
Загалом це була поїздка з туристичною фірмою, і хоча з одного боку це досить зручно, бо вже все організовано, з іншого боку групові поїздки обмежують в часі, і ви залежите від організації групи. Але то вже кожен вибирає сам, чи особисто планувати якусь подорож, відпустку, відвідини, або ж покладатися на туристичну фірму, яка це організує, запланує. Головне відкривати такі чудові визначні місця нашої України.